У Чернівцях горів гуртожиток медичного університету. Займання сталося на кухні п'ятого поверху. Через сильне задимлення двох студентів довелося евакуювати через вікно.
Вогонь спалахнув на п'ятому поверсі. Поки працівники гуртожитку проводять евакуацію студентів, на місце вже приїхали пожежники. За історією навчань у приміщенні залишилися декілька людей, котрі через сильне задимлення не змогли самотужки вибратися на вулицю. Пожежники вирішують евакуювати двох студентів через вікно. Костянтин каже, висоти не боїться, але драбина, яка хиталася, додавала екстриму.
У нас сталася пожежа на кухні. Як ми бачимо, це був п'ятий поверх. Але так як нам самотуж не вдалося погасити вогонь на кухні, ми, нам прийшлось піти в дальню кімнату. Це кімната умивальники. Ну і саме звідти нас почали евакуювати, тому що назад не було дороги вже.
Тим часом у коридорі в гуртожитку пожежники знаходять ще одного потерпілого. Хлопця виводять до лікарів, котрі уже чатують під будівлею.
Адміністрація розказала, де приблизно виникла пожежа і скільки може бути приблизно людей і так далі. Після того ми пішли і почали проводити розвідку, знайшли потерпілого, вивели його на швидку, на свіже повітря та передали в руки медикам.
І хоч рятувальникам до таких навчань не звикати, то для студентів це була хороша нагода відпрацювати свої дії під час надзвичайних ситуацій.
Це є досить важливо, тому що, не дай Боже, може статись в будь-який момент пожежа або щось подібне, і студенти просто не будуть знати, що робити. А завдяки таким навчанням ми вже показали, як це може бути.
Ми з задачею справилися як і адміністрація, так само і підрозділи. Задача навчити була студентів порядок евакуації, щоб не було цієї паніки, послідовність, відповідно, шикування їх на свіжому повітрі.
Мар'яна Боднарюк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.